Добрий день, хлопчики та дівчата! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності.
Діти, пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Як метелик плавав у ставку». Летів білий метелик над ставком, а хтось кинув у воду червону квітку. Пливе квітка. Побачив метелик червону квітку. Сів на неї, сидить, крильцями водить. Квітка пливе і метелик пливе. Летить ластівка над водою, дивується. Що це таке? Як метелик навчився плавати? Доторкнулась ластівка крилом до води. Сколихнулась вода, сколихнулась квітка. Загойдався метелик. Весело йому пливти в ставку. Діти, а зараз дайте відповідь на запитання за змістом оповідання. Як називається оповідання, яке зараз ви прослухали? Оповідання називається «Як метелик плавав у ставку». А хто це оповідання написав? Оповідання написав Василь Сухомлинський. Скажіть, про кого розповідається в оповіданні? Про білого метелика, про червону квітку та про ластівку. А де відбуваються події в оповіданні? Події в оповіданні відбуваються у ставку. Діти, сподіваюся, ви відповіли на всі запитання. Дякую за увагу. До побачення!